Вас в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь, програма «Рецепти здоров'я» і я, її ведуча Алла Спрінчінат. Сьогодні ми будемо говорити про сімейну медицину і розвиток її на Буковині. І про це поговоримо з гостем, яка завітала до нас в студію. Це практикуючий сімейний лікар Любов Григорівна Крикливець. Вітаю вас, Любов Григорівна. Дякую, що ви до нас прийшли. Півгодини ми маємо для того, щоб ви нам розповіли, що це таке, наскільки сімейна медицина. Але перед цим подивимось відеовізитку, яку підготували ми про вас. Будь ласка.
Любов Григорівна Крикливець, практикуючий сімейний лікар, заступник начальника управління, начальника відділу лікувальної профілактичної допомоги та охорони здоров'я дітей матерів Департаменту охорони здоров'я, кафедри сімейної медицини БДМУ. Професію лікаря обрала, тому що зростала в родині медиків. У вільний від роботи час багато читає, любить вишивати та захопленням.
Ми працюємо в прямому ефірі. Це програма «Рецепти здоров'я». Говоримо сьогодні про сімейну медицину. Телефони 519 119. Якщо виникають запитання, будь ласка, дзвоніть. Починаємо. Любов. Сімейна медицина, сімейний лікар – це, в принципі, з 2001 року, якщо я не помиляюся, ці зміни. Але все одно для людей наших це щось таке, більше практика звідти, з Європи, мені здається, так, чи за кордону. Ну, особисто я знаю, кажуть, що так за кордоном, да, є сімейний, який знає повністю родину, веде протягом всього життя. Як у нас? Бо зараз на зміну дільничим лікарям приходять сімейні, так?
Так.
Чи набуває популярності це у нас і як у нас розвивається, власне, сімейна медицина?
Ну, сказали, дійсно, проблема зміни форми організації медичної галузі стала перед світом в 78-му році, і це питання підняла ВООЗ на Алматинській конференції. В Європі, в світі вона почала раніше запроваджуватись. Ми безпосередньо в Україні цей проект почався в 89-му році з Львівської області. Вони є піонерами впровадження сімейної медицини. А у нас впровадження і розвиток розпочався 2001 року. І цей напрямок був продуманий так, що йшло не тільки розвиток практичної медицини, але відповідно і паралельно впровадження підготовки сімейних лікарів, перепідготовки сімейних лікарів. Тому що разом із відкриттям відділення сімейної медицини, яке було відкрите при міській поліклініці номер 3 1 червня 2001 року, 1 липня розпочала роботу кафедра сімейної медицини при Буковинському державному університеті.
Тобто робота налагоджувалась як по організації медичних закладів і самих лікарів змінної роботи, і їх підготовки. Ну, в чому різниця між дільничним лікарем і сімейний лікар? Сімейний лікар, він направлений на профілактичну роботу і безпосередньо не на саму людину і її хворобу чи ту скаргу, з якою людина прийшла, а відповідно сімейний лікар повинен врахувати і сім'ю, в якій проживає людина, тому що є багато нюансів, є багато аспектів, які нам необхідно враховувати і знати, з ким з ким проживає, в яких умовах проживає. І відповідно, крім того, сімейний лікар, приходячи в сім'ю, навіть якщо був виклик до одного з членів сім'ї, він відповідно спілкується зі всією родиною і може в даному випадку провести і певну профілактичну роботу, якщо це іде, скажімо, в період підвищеної захворюваності захворюванням, значить, в сім'ї можна розказати, як, якщо один із членів сім'ї захворів, як попередити захворювання інших членів сім'ї, так, як попередити ускладнення, і це стосується любої нозології. Сімейний лікар обслуговує населення незалежності від віку і статі, тобто від першого дня народження і останнього. Скажімо так, дільничні лікарі, терапевти, педіатри, вони теж в деякій мірі виконували цю функцію, але просто був розподіл на дитяче населення і доросле. І крім того, в даному ми переходимо до ринкових відносин, відповідно, це економічно вигідна модель. Якщо ми будемо говорити про запровадження страхової медицини, чи це будуть компанії страхові, чи це буде запроваджена державна система страхування, то однозначно страховий агент буде хотіти мати справу з одним лікарем, який веде пацієнта, який знає всі його проблеми медичні далі і, відповідно, узагальнює ті всі медичні проблеми даного пацієнта, повинен узагальнювати один лікар. От, можливо, от такі переваги сімейної медицини. На рахунок того, чи готове наше суспільство до переходу? Я вам скажу так, скоріше всього, що готове, тому що пацієнти, які обслуговуються сімейними лікарями, там, де дійсно лікар відповідальний, він виконує повністю свою функцію, ну, вони не відмовляються від їх обслуговування і не переходять на обслуговування в інші медичні заклади.
Угу. У нас є телефонний дзвіночок, ми послухаємо глядача і продовжимо, добре? Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Вітаю. Кілька коротких запитань. Скільки в області зареєстровано дільниць сімейної медицини? Якщо є конкретне у вас число, мене цікавить, скільки відповідно закладів, які належать цим дільницям. Це друге. Третє, мене також цікавить, от у закладах, де надається медична допомога на засадах сімейної медицини, скільки створено ліжок, я маю на увазі, які належать до денних стаціонарів, прошу.
Дякуємо за запитання.
Значить, ну, наш глядач випередив так подальшу розповідь.
Так, бо у нас є. Угу.
Значить, на сьогоднішній день в розвитку в нас в області організовує роботу закладів сімейної медицини центри первинної медико-санітарної допомоги. На сьогоднішній день у нас в області створено 14 центрів, це 12 по районах області і 2 центри в місті Чернівці.
Угу.
Значить, ці організаційно-методичні заклади організовують роботу 182 амбулаторій та 212 ФАПів. Із цих амбулаторій 159 амбулаторій розміщені в сільській місцевості.
Угу.
У нас є в області фізичних осіб 468 сімейних лікарів. Відповідно, наявна така кількість дільниць. Чи достатня ця кількість на сьогоднішній день? Вона недостатня, тому що якщо врахувати, що сімейний лікар повинен виконати профілактичну роботу, а якщо ви медик, ви розумієте, це така рутинна робота, якою, по суті, займає дуже багато часу, то і навантаження на сімейного лікаря повинно бути обмежене, тому що якщо на сьогоднішній день межа навантаження на сімейного лікаря визначена, це 2000 населення в міських на одного, в незалежності від віку.
Звісно. На одного?
Це максимально, скільки може в містах обслуговувати сімейний лікар.
Угу.
Мінімум це 1400-1500 населення на дільниці. В сільській місцевості 1100-1200 населення і максимальна межа не перевищувати близько 1800 населення.
І враховується ще така місцевість, як гірська, тому що хуторська система розселення, і це стосується нашої області, то там населення не повинно перевищувати на дільниці 1500.
Так.
На жаль, у нас в області навантаження на сімейних лікарів ще, ну, воно трошки більше. В середньому у нас виходить десь приблизно 1500-1600 населення, але це з врахуванням разом із сільської місцевості і міста.
Угу.
Тобто, якщо взяти місто, то навантаження перевищує, а сільська місцевість перевищує. І необхідно в області вести ще, ну, близько 100 посад сімейних лікарів. Це можливо в тому випадку, якщо ми в подальшому будемо продовжувати реформування медичної галузі, реформування вторинного рівня, проведення аудиту роботи цих закладів, проведення аналізу штатних посад, потреби населення в тій чи іншій медичній послузі, захворюваності населення.
Угу.
І тоді в такому випадку ми будемо в кожному районі аналізувати і переводити штатні посади на первинну мережу.
У нас є ще один телефонний дзвіночок, а потім ми продовжимо. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Да, здравствуйте. Ну, меня интересует, вот если говорить про Старожинецкий район и городская поликлиника номер 3, я так понимаю, она как бы является такой в этом плане именно по обслуживанию первинная, да, медицина, так лидеры. За счет чего, как вы считаете, это первое, у них больше успехов? И второе, вот именно если говорить про семейного врача как универсального, я так понимаю, в основном из терапевтов. Насчет того, требуете ли вы от них как от так человек, который является куратором, чтобы они поднимали постоянно, регулярно свою квалификацию, чтобы они были хорошими психологами. Насчет материального обеспечения, если это сельская местность, ну, возможно, автомобиль это в наше время слишком богатый подарок с бюджета, но вы можете обеспечить, если они этого просят, пожалуйста.
Дякуємо. Ну, таке враження, що повністю наші питання <laughs> знає глядач, тому що наперед випереджає. Отож,
Чому міська поліклініка лідує? Ну, знаєте, я не можу сказати, тому що чому вона була обрана в першому році, Я тоді тільки пропрацювала, маючи сертифікат сімейного лікаря, працювала дільничним терапевтом, тому що на той момент таких посад у нас в області не було. Мені запропонували перейти на сімейну медицину. Можливо, лідує в тому, що вони з 2001 року
Мають більший досвід.
вдосконалюють свою. Можливо, так. Так само і Сторожинецький район. По суті, вони після міської поліклініки номер 3, от вони почали запроваджувати сімейну медицину. Відповідно, я думаю, ви знаєте, що в Сторожинецькому районі дуже багато реконструйованих і новозбудованих амбулаторій, які відповідають вимогам, де створені прекрасні умови праці для сімейних лікарів. Я думаю, це теж немаловажне значення. На рахунок оснащеності, це болюча проблема і однозначно, навіть якщо наша область на рівні України рахується не на останньому місці, ми лідуємо по наданню сімейної медицини, по розвитку закладів, по оснащеності, але оснащеність потребує значного покращення. Коштів на сьогодні так, для закупівлі медичного обладнання, автотранспорту. От в цьому році, наприклад, ще не виділялось, це проводиться за рахунок можливості місцевих бюджетів і, можливо, всі лікарі, я вдячна, що місцева влада розуміє проблеми і вони по можливості допомагають закладам первинної ланки. На рахунок велосипедів, ви знаєте, важко їхати на велосипеді і за спиною вести сумку невідкладної допомоги, а ще, дай Бог, електрокардіограф, який може вийти із строю, я думаю. Я думаю, що велосипед для первинної мережі, він не зовсім все-таки доцільні машини, можливо, вони не обов'язково потрібні карети швидкої, можливо, це будуть легкові автомобілі. І зараз 11-12 травня проходив лікарів, де активну участь прийняла і наша область, і ці всі питання піднімалися на з'їзді. Практично всі доповідачі говорили про покращення оснащення мережі і, відповідно, вирішити питання щодо виділення коштів для централізованої закупівлі автотранспорту і медичного обладнання. Тому що якщо взяти наш новий табель оснащення, то, по суті, Згідно табелю, кожна дільниця повинна бути забезпечена однією одиницею, хоча б однією одиницею автотранспорту. Якщо взяти за кордоном, ну, наприклад, та сама Прибалтика, там і лікар, і середній медперсонал забезпечені автомобілями, тому що медична сестра – це помічник лікаря, вона виконує роботу по обслуговуванню населення. Питання, от наскільки я знаю, сьогодні зв'язувалися з міністерством, з керівниками центрів первинної ланки в Києві. У нас має приблизно 2-3 липня щодо вирішення проблеми закупівель автотранспорту та обладнання на первинну мережу. Що стосується ліжок денного стаціонару, справа в тому, що сімейний лікар, він надає медичну допомогу, повинен надавати медичну допомогу в повному об'ємі відповідно до захворювання. Якщо людина потребує амбулаторно-поліклінічної допомоги, якщо ця допомога повинна форма як стаціонар на дому, тобто пацієнт не потребує спеціалізованої допомоги, наприклад, випадок гіпертонічного кризу. Спочатку нормалізувати тиск, можливо, людина хай пару днів побуде вдома, де вона буде спостерігатись лікарем і медичною сестрою, відповідно проводитись на дому маніпуляції, а далі лікування в умовах денного. Так як це розглядається на сьогоднішній день, то це все функції лікаря. Тобто для закладів первинної мережі немає фіксованої ліжок денного стаціонару. Медична допомога згідно протоколу надання допомоги, де ця допомога повинна бути надати в певному об'ємі. Ліжка вони повинні бути, але вони не фіксовані, і це в мережі, це не є окремий підрозділ. В денному стаціонарі медичну допомогу надає сімейний лікар своїм пацієнтам прикріпленим, і маніпуляції виконує медична сестра, прикріплена за даною дільницею.
Скажіть, ми вже трошечки говорили про це, тому що ми знаємо, що за кордоном є такий досвід, коли там є певний ліміт, і в нас він є певний ліміт, так? Але ці ліміти дуже, дуже відрізняються. Як На вашу думку, яка от практикує вже досить давно в сімейній медицині, скільки повинно було би бути в ідеалі на одного сімейного лікаря пацієнтів, щоб він, ну, знаєте, як то, вів родину від і до?
Щоб якісно надавав медичну допомогу.
Так.
Ну, я повторюсь, от я згідна з тими нормативами, які я говорила, що в містах на одного сімейного лікаря повинно населення не перевищувати 2000 осіб. Однозначно, тому що якщо більше, то, розумієте, ще охопити, якщо порівнювати з-за кордоном, у нас трошки різні форми роботи, тому що ми стараємося, якщо пацієнт, нам необхідно його повністю оглянути для того, щоб визначитись не тільки, оглянути пацієнта не тільки згідно тих скарг, які він надає, а взагалі його повністю оглянути, зважити, це все записи і далі визначитись з подальшою тактикою.
Угу.
Крім того, у нас, сімейних лікарів, згідно наших нормативних документів, ми ходимо, є таке поняття, так, як виклик додому.
Угу.
Людина захворіла, ми навіть говоримо так, що якщо у вас температура, але ви заклади охорони здоров'я, зробіть виклик, і лікар до вас прийде додому. Це теж займає певний період часу, місцевість або це гірська місцевість. От. За кордоном це трошки по-іншому. По-перше, вони не роблять таких оглядів пацієнтів, вони оглядають пацієнтів лише по тій проблемі, яка у нього на сьогоднішній день сама болюча.
Угу.
Тобто, якщо у вас і спина, вас питають, що у вас на сьогоднішній день більше турбує. Вас турбує горло, значить ми, а з спиною ми з вами розберемось трошки так, тоді ми будемо вирішувати ваші проблеми.
Угу.
Вони рахують, що наша робота, так як ми проводимо, це в деякій мірі приводить до певного професійного виснаження. Ну, це їхня система. Сказати, що в даному випадку з метою профілактики, я думаю, непогано, якщо раз в рік оглянути пацієнта, так, з метою попередження певних захворювань.
Так.
Але було б ще дуже приємно, якби не тільки медичні працівники хотіли оглянути пацієнтів, але щоб і саме населення безпосередньо звертались до лікарів, виконували ті призначення, ті рекомендації, які дають лікарі щоб була така співпраця між населенням і лікарем, було розуміння.
Так, щоб люди не приходили, коли вже пізно, коли вже болить і коли вже...
Ну, так.
Скажіть, будь ласка, от сімейний лікар ходить, відвідує, спілкується зі своїми пацієнтами. Зараз пора, коли вже пішли гриби. Я хочу зараз поговорити про отруєння грибами і щоб ми достукалися до людей вкотре, тому що щороку так, ми через засоби масової інформації намагаємося показати, наскільки це небезпечно, наскільки потім плачевні наслідки, особливо коли ходимо, їздимо в реанімації, знімаємо людей, які вже лежать практично без ознак життя, а все через те, що з'їли погано, так, да, неїстівні гриби. Які перші симптоми отруєння і що потрібно знати людям, які от в родині, де отруїлися гриби, яка перша допомога?
Ну, по-перше, однозначно, гриби треба вживати тільки ті, в яких ви увірені. Якщо ви купляєте, то відповідно купляти в тих місцях, де увірені, що ви купили їстівні гриби. Перші ознаки. По-перше, ознаки можуть виникнути в залежності від того гриба, який попав, від 30 хвилин до 48 годин. Це слабість, запаморочення, погіршення зору, погіршення слуху, можливі слухові і зорові галюцинації, сильна спрага і сильне різке потовиділення, можливий пронос. В таких випадках однозначно, як можна швидше треба звертатися до медичних працівників, викликати швидку допомогу, а вдома можна почати промивання шлунку кипяченою водою.
Просто пити багато сольового розчину?
Так, і викликати рвоту, відповідно, таким чином промивати шлунок. Коли ви звернетесь до медичних працівників, обов'язково ні в якому разі не скривати, хто вживав гриби. Однозначно, що якщо стало погано одному, всі, хто вживав гриби, обов'язково треба сказати, що ви вживали, для того, щоб ви були під наглядом і можна було вчасно надати медичну допомогу.
Ви з якого віку радите вживати гриби взагалі? 3, 5, 10?
Справа в тому, що у дітей, так само як і у жінок, не виробляється фермент, який перетравлює самі гриби. Тому я би радила дітям навіть до 8 років гриби не потрібно вживати.
Угу.
Я думаю, можна знайти більш цінніші продукти в дитячому віці.
Про укуси змій так само. Да, залишається 4 хвилини просто до закінчення. Я би хотіла, щоб ви ще хвилину-півтори розповіли про те, що робити, якщо...
Я зрозуміла.
Тому що знаємо, що в Путильському районі, здається, вже двох людей, два випадки, коли були укуси змій, і Зараз спека от була днями, і літо ще попереду, тому що?
Два випадки. Почалось літо, ми всі їздимо на відпочинки, ми їздимо на воду. Змія ніколи не нападає на людину, якщо людина не провокує. Однозначно можна наступити, тому, будь ласка, обережно, коли ви знаходитесь в лісі, дивіться, куди ви йдете, щоб ви не наступили. Но якщо, не дай Бог, таке сталося, знову, як можна швидше звернутися в медичний заклад, викликати швидку допомогу. Але поки прийде медичний працівник чи приїде швидка допомога, місце укусу не треба ні різати, ні відсмоктувати отруту. Можна приложити холод вологою серветкою в місці укусу, легенько витерти для того, щоб зовні забрати залишки яду. В місці укусу є відчуття різкого болю, тому якщо у вас є якісь аналгетики, наприклад, аналгін, дати випити аналгін і до приїзду в великій кількості давати пити чай і лужу. На рахунок водойм, прохання купатися в тих місцях спеціально відведених, обладнаних, де є рятувальна служба. І відповідно, якщо ви пірнаєте, то ви повинні увірені точно знати в глибині для того, щоб не приводити до травми хребта.
Так. Я просто чому так реагую, тому що залишається буквально хвилина до закінчення ефіру. Я знаю, що цієї неділі ваші колеги, ви будете святкувати своє професійне свято. І я думаю, що хвилинку я не можу вам не дати, аби ви не привітали своїх колег з наступаючим святом медика. Так?
Дуже дякую. Так, я хочу скористатись нагодою і всіх медичних працівників привітати з професійним святом, побажати здоров'я і задоволення від своєї роботи, розуміння з пацієнтів, миру і злагоди.
Я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли. Дякую, що ви... Сподіваюся, що нашим телеглядачам було так само цікаво. А я особисто і наш весь телеканал «Чернівецький промінь», ми теж до ваших побажань і запрошуємо і сподіваємося на подальшу співпрацю. Я нагадаю, що це була програма «Рецепт». Зустрінемося з вами в понеділок о 18:30. Дякую, що були з нами, і будьте здоровими. До побачення.
Коли почав працювати з телебаченням, то я для себе, власне, усвідомив те, що це те, що мені було потрібно все. Коли ти бачиш цей кінцевий результат і ти розумієш, що вдалося те, чого ти прагнув, оце якраз і приносить те задоволення. Чернівці для мене це рідний дім. В кожному закуточку нашого міста можна знайти щось цікаве для себе.